Доброго дня, мої підписники та гості мого каналу. Сьогодні будемо робити святкову страву корзиночки з незвичайною начинкою. Нам потрібні вафельні корзиночки, 2 яйця, 5-6 штук кураги, також 5-6 штук чорносливу, 200 грамів шинки і 1 плавлений сирочок. Все треба порізати на дрібненькі кубики. Додаємо дрібку солі і потім 1 столову ложку з гіркою майонезу. Цей майонез ви можете побачити в мене на каналі. Далі наповнюємо вафельні корзиночки цією начинкою. І смакуємо. Дякую за увагу, спробуйте. Я гадаю, що вам сподобається ця святкова страва. Всіх з наступаючим Новим роком! Дякую за увагу!